Відбулася зустріч лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, також китайського лідера Сі Цзіньпіна. Хотіла вас запитати, знаєте, вашої думки, як ви оцінюєте результати цієї зустрічі, і чи наблизила вона хоча б ну на трішечки настання миру в Україні? Чи все ж таки похитнути прихильність Китаю до Росії не здатна ніщо? Ну, взагалі, досить цікава зустріч і така очікувана, я б сказав би. Бо декілька місяців да говорилося про неї. Я, я нагадаю, що а, це перша зустріч Трампа Сінценпіня за 6 років. І хоча б вони протягом цього періоду перебування Трампа на посаді зізвонювалися три рази, але це перша очна зустріч, і вона тривала більше ніж було заплановано. А і тут дуже цікаво, як знаєте, завжди дивитися на різні інтерпретації, які е, Трамп. Подав по цій зустрічі, і наприклад, які китайська сторона подала по цій зустрічі. От, якщо дивитися а, з того, що сказав Трамп, то окрім там економічних моментів Сої а, і так далі, тарифних моментів, да, і того, що Трамп заявив, що він там знизить тарифи. А на рік вони там вводять, скажімо так, мораторії на підняття нових тарифів, да і і рідкоземельні метали, і так далі. І от якщо ми це приберемо, ми розуміємо, що це для штатів, там для лобістів, які пов'язані з Трампом, звісно, важливо. Ливо, очевидно, а і візьмемо по російсько-українській війні. То Трамп про це сказав. На да, тобто, він в публічній площині сказав, що я піднімав питання пов'язане з а, війною а, і з з, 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 з тим, щоб Пекін більш активніше був долучений а, до процесу врегулювання. Але що цікаво, що китайська сторона, от я дивився на їхні заяви і шукав, а, вони нічого про це не сказали. Тобто, а, взагалі, от тема російсько-української війни в офіційних принаймні, китайських змі вона не звучала, що вона була така, ну в фор два-три обговорення а, Трампа і Синзіпіні, і це показово. Тобто, це знаєте, це може інтерпретуватися, в тому числі як той момент, що Трамп цю тему підняв, а всі вислухав, давайте так скажемо, і далі СІ поїхав робити висновки. А з того, а, що Трамп сказав, тобто, ми можемо здогадуватися, що от після того як Трампу. Не вдалося наразі та налагодити, ну по факту, такий скажімо так, підштовхнути Путіна до мирної угоди. Трамп вирішив тоді діяти. Знаєте, як якщо проблему не можна вирішити на одному рівні, треба підніматись на рівень вище. І от Трамп вирішив, що треба піднятися на рівень, вище, тобто на рівень КНР, та тобто, зважаючи на те, що Китай якби. Чи то нейтральний, чи то союзник а, Росії в допомагає обходити санкції і так далі, спробувати ч, з, через сінзінпіня вплинути тепер а, на Путіна раз а, з. Путіним не вдалося, от скажімо так, один на один. Ну скажімо так, віч на віч домовитися про закінчення війни. От і схоже, що сі вислухав от його власне пропозиції, а більш активного долучення, але ми поки не побачили жодної конкретики, окрім цієї фрази. А про те, що от вони це обговорили і мають закінчити більш того, як мені здалося, складалось склалось враження, що от після цієї зустрічі що потенційно може Китай ще далі, якби вичікувати, да тобто, або вичікувати, наприклад, от, ну із, із того, що ми наразі бачимо, це потенційна наступна спільна зустріч Трампа і Синзенпіня у квітні наступного року, і по суті, може так скластися, що Китай ну буде ось весь цей час наробляти, як вони вважають свої пропозиції е, да, по російсько-українській війні? Тобто, ну тобто потенційно це може означати, що, е, скажімо так, подальші спроби в цьому місяці Трампа е, там зустрітися з Путіним чи спробувати зупинити війну. Вони можуть якоюсь мірою бути відтерміновані ще, тим паче, що Трамп знов таки щось таке сказав, що е, там війна може ще продовжуватись певний час, але ми, зрештою, дійдемо е, до якогось, е, скажімо так, е, ну спроб вийти на. А мирний план, тобто і я я не виключаю, що от і після цієї зустрічі насправді тут може бути така історія, що частково це може бути пролонгуватися. Хоча подивимося, наскільки син зінпінь почув а, про те, що говорив Трамп, тому що наскільки я можу а, здог... ну, ми можемо здогадатися, син зін тут тобто, Трамп намагався його переконати, що Китаю вигідніше закінчити російську українську війну, ніж її продовжувати, та да? тобто, тому що питання якраз в цьому. А тобто, тому що зараз складається враження, що до цього часу Китаю в принципі статус-кво, тобто як є, в принципі його не хвилювала якась зміна цього, тому що а, так виходить, що захід а, зосереджений на російсько-українській війні на Китаї, ну тобто меншою мірою на Китаю, а Китай може заробляти на дешевих російських енергоносіях. Тобто йому не потрібен ні виграш Росії, ні її тотальний програш. І якби оцей статус-кво тут питання в тому, чи вдасться Трампу поступово нащупати, знаєте, у цей момент нерв, що Китаю буде вигідніше закінчити війну, ніж власне і далі продовжувати цей статус-кво. А це може бути як ми наразі бачимо, скоріше при більшій зміні геополітичної рамки. Тобто, коли Китай більш чіткіше буде розуміти, і про що він може домовитися, з. Сполученими штатами Америки наразі, і виходячи з цієї більш ширшої геополітичної рамки, розуміти, що йому тепер вже власне ну продовження цієї війни невигідно, тому що можна зосередити ці ресурси і так далі на інших напрямках. І тоді він зможе впливати на Кремль. Знов таки, це не означає, що в Кремлі, от після цієї зустрічі, знаєте, знов не будуть занепокоєні і не будуть намагатися шукати виходи, все ж таки на Трампа, тому що мені здається, що Трамп якоюсь мірою на у Геополітичній арені зараз показує Путіну, що окей, якщо ти не хочеш домовлятися, ти не хочеш а, погоджуватись на більш-менш реалістичні моменти, ми спробуємо діяти на більш вищому рівні. Є Пекін, от ми спробуємо діяти тепер на цьому рівні і намагатись на тебе вплинути. Тобто, не виключено, що оця зустріч всі паралельно вона може насправді в Кремлі знаєте стимулювати відчуття ревнощів до того, що от Росії з Трампом спілкуються, а виходить, що якби ця зустріч Будапешті не відбулася, і ну наразі не зрозуміло, коли власне відбудеться, і це може стимулювати Кремль плюс військова ситуація, економічна ситуація в самій Росії. А може стимулювати Кремль до того, що вони ще до квітня спробують з Трампом вийти на якийсь раунд перемови. Ну а зрештою виходити на сісфайр, про який Трамп і Україна постійно говорять. Власне, ви вже трошечки підвели до наступного запитання про Кремль і про його очільника божевільного диктатора Володимира Путіна, який нав'язує російському суспільству ідею, що агресивні загарбницькі війни є так би мовити продовженням історичної місії і мають бути притаманні кожному ісконно ісконноруському чоловіку, зокрема, під час відвідування військового шпиталю у Москві. Диктатор спілкувався одним з учасників війни проти України. Той згадав свого діда, який воював, ну тобто ветерана Другої світової. А Путін у свою чергу сказав, що в росіян нібито в генах закладена здатність воювати. У центрі протидії дезінформації зазначили, що такі слова диктатора підкреслюють, що в сучасній Росії культ війни став частиною національної ідентичності. Це ми бачимо в принципі з кожної щілини російської. Кремль послідовно нав'язує громадянам ідею. Вважають у центрі протидії. Дезінформації, що участь у війнах природна риса справжнього росіянина? Тож, власне, на ваш погляд, чи означають такі заяви Путіна, що Путінська Росія ось як вперлася в цій позиції або капітуляція України, або війна до вічна війна до виснаження, вже як хто назве, то вже з цієї позиції не зійде ніколи. Чи все ж таки? Якісь важелі впливу є. Ну так можемо і Китай пригадати, можемо санкції пригадати. І якісь із численних мирних планів, зокрема, які нині пишеться Україною та Європою, все ж таки колись у найближчому майбутньому можуть бути втілені в життя. Ну, по перше помітьте, в Росії вже декілька разів знаєте, своєрідно, вони змінювали коли потрібно а, пропаганду в той напрямок, який потрібно, умовно кажучи. Ну згадайте історію з тими ж сполученими штатами Америки, які до обрання Трампа довго часу оголошувалися там ворогом на і Так далі Трампа обрали, от і одразу розвернулася да ця історія. Ну тобто, ну принаймні на певний час. Тобто тому я до того, що тут слід просто розуміти, що пропаганда у них змінюється знаєте, як колись си про союз сказали за лінію. Партії да, Отут тут те саме а, да, тобто, грубо кажучи а, по суті, пропаганда калібається з лінією партії. Тобто, сьогодні так от в публічній площині. Ми побачили ці заяви очільника Кремля. Знову таки з історичної точки зору, то зрозуміло, що це якби вони не мають під собою. Вони безсенсовні. Давайте скажемо так, да тому, що ну соціальні науки вже давно довели, що грубо кажучи, війна це достатньо пізній продукт історії розвитку людства, і вона в генах точно не закладена. Давайте відмітимо, нану. Ну, з приводу цього є маса досліджень. А тобто, але з пропагандистською ціллю зрозуміло ці речі а, використовуються. Дивіться, я б так би сказав, знаєте, часто ніч буває найтемніша перед світанком. Я думаю, що не просто так, якщо вже очільник кремля почне розповідати такі, а історичні по суті речі да а, таку такі меседжі маячні закидати в публічний простір. А, можливо, це якраз показник того, що все ж таки певні переговорні процеси і так далі. Вони за. За лаштунками відбуваються, тобто, тобто, це спроба так само до речі, як ситуація зараз на фронті, яку ми бачимо, що Росія намагається всіми там можливими прагненнями да там прорватися на Донбасі, збільшити територію окуповану і так далі. Тобто, таке складається враження, що вони розуміють, що ну якби оцей переговорний момент Сісваєр він неминучий. А і перед знаєте, от щерткеслю ніч найтемніша перед світанком намагаються максимально от на різних рівнях показати, що у них є ще достатньо ресурсів. Вони ще можуть захопити більше. Вони готові воювати до останнього. Оця от я розповідав про ми з вами згадували про ці ядерні шантаж. А деякі да, вони влаштовують, тобто така спроба, що таке враження, що вони намагаються, якби по цими всіми різними а, речами продемонструвати, що у них є ще можливості воювати, воювати і воювати, да, і вони не готові там погоджуватися а, ні на які пропозиції, а, ні на мирні плани і так далі. Але і насправді це якраз може свідчити про те, що за лаштунками відбувається протилежне. Так неодноразово до речі було. А, просто я хотів би це відмітити, що коли а, скажімо так, сторони за лаштунками десь наближаються до якоїсь точки переговорів е, у публічній площині. Навпаки відбувається якесь загострення. Да? от може, якраз ми тут є свідками е, цієї історії, а е, і тому, от е, в скажімо так, в публічній площині їм потрібно отака створення такої, знаєте, ражу, що е, ні шагу назад. Да, тобто там прийняття прийняли закон про мобілізацію протягом ро... ну, що можна тепер весь рік проводити оце ядерну історію, ці заяви про. Е, Культ війни і так далі. Ну тобто, ну тобто, це знаєте, робиться не тоді, коли давайте так скажемо все добре. Та, да, тобто, це показано, от в всукупно, сукупності, плюс економічна нюанси. Там останні заяви очільниці а, Російського державного банку. А тобто, от воно воно показує, що там якісь процеси йдуть, які впливають на Кремль, що Кремлю треба публічно робити вигляд, що вони якби не готові відступати, але в реальності, скоріш за все, вони тим самим намагаються щось виторгувати. Ну і ми можемо здогадатися, що це скоріш за все пов'язано з цими переговорними лініями, які наразі є з Вашингтоном.